Бачучи затори на центральних вулицях Івано-Франківська, розмірковую, що у часи Станіславова таких проблем у мешканців і гостей міста не було. На фіакрах, запряжених кіньми, вони їздили, звичайно ж, повільніше за сучасні автівки. Проте тихше їдеш, далі будеш. Або ж, перефразуємо прислів'я, швидше будеш. Не зупиняючись через велике скупчення транспортних засобів і не простоюючи у заторах, вони часто добиралися до місця призначення набагато скоріше за нас. Щоправда, і містян, і гостей тоді було менше. А автомобілів зовсім одиниці. Самоходи, так їх тоді називали, тільки розпочали завойовувати світ. Про це стаття у «Кур'єрі». Ще не у всіх містах можна побачити трамваї, а вже конкуренцію їм становлять автомобілі. Першість у цій галузі за американською промисловістю. Вона представляє моделі різних форм із найбільшою швидкістю. Виробництво самоходів поширюється і в Європі. Берлін, Будапешт, Прага – це міста, де закладені акціонерні товариства з великим капіталом, які спеціалізуються на створенні автомобілів. Французькі акціонерні компанії зазвичай імпортують американські самоходи. Найбільш часто використовуваними двигунами є парові, електричні, бензинові або гасові. Щодо ваги автомобіля, то новіші моделі важать півтора-дві тони із потужністю двигуна і запасом палива, достатнім для проїзду сорок кілометрів на швидкості близько п'ятнадцяти кілометрів за годину. Автомобілі Валерлі важать всього шістсот кілограмів і мають запас, аби проїхати від п'ятдесяти п'яти до вісімдесяти п'яти кілометрів. З покращенням доріг можна очікувати, що автомобілі все частіше виїжджатимуть за межі міст. Тобто у той час машини використовувалися виключно на міських вулицях. Інша стаття. Скільки людей може вмістити Станіславівський ринок? На це питання навряд чи хтось може назвати навіть приблизно правдиву цифру. Розраховуємо. Площа всього ринкового плацу становить дев'ять тисяч дев'ятсот шістдесят сім метрів квадратних. З неї потрібно відняти розмір ратуші одна тисяча тридцять три метра квадратних. Відтак, вільний простір для заповнення площі людьми вісім тисяч шістсот тридцять чотири квадратних метри. У розрахунку, що для чотирьох осіб достатньо одного метра квадратного, виходить, що на нашій ринковій площі може комфортно розміститися тридцять чотири тисячі п'ятсот тридцять шість осіб. Тобто все населення Станіславова, яке наразі разом із військовим гарнізоном становить тридцять три тисячі сімдесят сім осіб. Відправлення військ до Угорщини. На початку тижня зі Станіславова до Угорщини у Мішкольце на час виборів відбули три ескадрони чотирнадцятого драгунського полку. Два виїхали до Сатмару. Один батальйон двадцять четвертого полку піхоти вирушив до Тячева. А з Коломиї направлено два батальйони двадцять четвертого полку піхоти до Аранеосмегиша, якщо я правильно вимовив. Один ескадрон першого Уланського полку вирушив з Монастириська до Сатмару. Загалом, на час виборів з Галичини до Угорщини відправлено понад тисячу двісті вагонів з військовими. Якими демократичними були вибори в Угорщині на початку тисяча дев'ятсот п'ятого року. Для народного волевиявлення тільки з Галичини влада відправляла на Мадяри тисячу двісті вагонів війська. Демократія. Далі про житло для військових. У нашому місті буде збудовано нову велику двоповерхову будівлю для розміщення армійців. Як відомо, у Станіславові вони розташовані в різних місцях, які не завжди відповідають призначенню, звідси і постійні їхні кочування з квартири на квартиру. Місцевий житель пан Зюсман уклав угоду з командуванням, згідно з якою він за відповідну винагороду побудує позаду свого будинку навпроти реальної школи на вулиці Собецького багатоквартирну будівлю, у якій, крім помешкань, також будуть розміщені усі військові канцелярії. Можливо, цей фактор також сприятиме зниженню цін на квартири у нашому місті. Співзвучна стаття. Щоб подолати дорожнечу. З ініціативи пана Мар'яна Ярошинського у неділю в Станіславові буде скликано зібрання, аби спільно обговорити заходи щодо запобігання зростанню цін на продукти харчування.
Як голова окружної управи сільськогосподарської спілки пан Ярошинський засновує у нашому місті гуртовий склад продовольчих товарів, де виробники з усієї східної Галичини зможуть продавати свою продукцію, а власники крамниць та лавок купляти ці товари за найнижчими цінами найвищої якості. Ну, тобто у Станіславові закладали гуртівню продовольчих товарів. А тепер про гендерну рівність. Жінки на муніципальній службі у Галичині. Національний департамент вирішив допускати жінок на рівні з чоловіками до іспиту на посади секретарів, касирів та інспекторів муніципальних служб. Але лише за умови, що вони мають австрійське громадянство, знають національні мови, мають бездоганну репутацію і відповідний ступінь освіти. Ця норма відкриває для жінок нові можливості. Докладніше про умови складання іспиту можна дізнатися у редакції «Кур'єра Станіславівського». Оце були перші кроки гендерної рівності. Нове положення про медичні рецепти. Слухайте уважно. Згідно з постановою Міністерства медичних справ, тепер лікарі зобов'язані у рецептах вказувати кількість інгредієнтів для приготування ліків. Потрібно це робити прописом та із відповідними цифрами. Рецепт, це дуже актуально і сьогодні. Рецепт має бути написаний розбірливо і чітко. Фармацевтам під час змішування і фасування порошків забороняється дмухати ротом на пакувальний папір. Вони також зобов'язані зберігати на своєму складі п'явки і продавати їх по двадцять галерів за штуку, а також мати під рукою два флакони протидифтерійної сироватки. Порушення цих правил каратиметься штрафом до двохсот крон або позбавленням волі строком до двадцяти чотирьох днів. Ми занадто ввічливі. Заголовок іншої статті. Таких, напевно, немає у всьому світі. Скажіть мені, будь ласка, яка потреба знімати капелюха у крамниці, лавці, в кафе чи кондитерській? Зайдіть у великих містах Європи у будь-який такий заклад, всі сидять у головних уборах. І в крамниці його також ніхто не знімає. Англієць тільки у виняткових обставинах розлучається зі своїм циліндром.
А ми дотримуємося цього правила на кожному кроці. Знімаємо капелюха де треба і де не треба. Тому завжди виникають проблеми, куди його покласти. Якби у наших крамницях хоча б були б спеціальні місця, аби повісити того капелюха, а то доводиться тримати його у руці або класти на прилавок. Звідти його часто хтось ненароком зіштовхне. Чи не пора нарешті порушити це правило заради власного комфорту? Завершує свою статтю дописувач. І направду, чого це знімати капелюха у приміщенні? Хтось скаже мені? Я капелюха не ношу, але після прочитаного, якщо б і носив, то не знімав би. Відважний вчинок. У п'ятницю у квартирі пані Х. Крапка, на вулиці Заболотовській виникла пожежа. Вогонь охопив плаття служанки, яка перебувала у приміщенні. Пан Людвік Ояк, побачивши вогонь, стрибнув у палаючу кімнату, ризикуючи власним життям, загасив одяг на жінці, врятувавши її від смерті чи принаймні від каліцтва. Потім поборов полум'я у самому приміщенні. Допомога пожежної команди виявилася непотрібною. Сміливий вчинок пана Людвіка заслуговує нашого визнання. І нині ми визнаємо. Молодець пан Людвік. Молодець. Нова афера. Відомий місцевий посередник у грошових справах Ісраель Крумголь, родом з Бурштина, який від чотирьох років мешкав у Станіславові, ошукав групу підприємців на сто двадцять тисяч крон. З грошима він, так би мовити, поїхав відвідати свого колишнього шефа Каннера, що мешкає нині в Америці. Шахрая-втікача оголосили у розшук, розіславши лист гончий. Ну, я так думаю, той Каннер також щось начудив, бо чого б інакше його тут згадували у цій статті. Дозвіл. Галицьке намісництво надало право пану Ісаку Гольдфрельду зі Станіславова, власнику спиртової та дріжджової фабрики в Тисмениці, використовувати на своїх фірмових емблемах і печатках зображення імператорського орла. Далі рекламні оголошення. Карта залізниць Австро-Угорської монархії за тисяча дев'ятсот п'ятий рік, видана у Відні і складена на основі офіційних джерел, доступна у всіх книгарнях. Насправді, ми не знаємо жодної іншої карти, яка за таку низьку ціну, дві крони, була б настільки універсальною та практичною. Я вважаю своїм обов'язком звернути на це увагу громадськості. Чудова мапа, яка містить усі залізничні станції, міста з поштовими відділеннями, відстані у кілометрах і настінний календар. Ну, варто було б придбати. Коштувала вона як одна пляшка оковитої. Дві крони. Ну, Але цілий рік послуговувався календарем настільним. І останнє. На зимовий сезон аптека пана Бібрінга, вже нам добре знайомого, у Станіславові рекомендує гігієнічні французькі пудри, парфуми Трефле Ідеал, а також нові Віолетте Реве. Вони єдині мають аромат свіжих фіалок. І мені запахло фіалками. Дякую всім за увагу. Це була остання інформація цього випуску, але попереду інші. Тож зустрінемось.